Вітаю усіх! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги хочу показати будинок, який продається. Це сто шістдесят метрів квадратних на обжитій вулиці. Як бачите, це Віта Почтова. Приблизно десять хвилин автомобілі їхати від метро Теремки. Це заїзд на подвір'я від Катні ворота, ландшафтний трішки дизайн перед подвір'ям. Як бачите, дві гостьові парковки і на самому подвір'ї два місця під авто. Це будинок наш сто шістдесят метрів квадратних на самій одній з великих ділянок сім з половиною соток. Залишили всі максимально дерева, сосни, ялинки. Хто був у Віті Почтовій, знає, що це, ну, це, як можна сказати, село, поселення, це має дуже багато м, хвойних дерев. Саме цей район називається Глейки. Як бачите, люди поставили собі такий хозблок, уже готовий, купили. Дрова, тому що є в будинку камін. Зробили гарний ландшафтний дизайн, як на мене, він такий мінімалістичний, нічого так сильно не наліпили, але і дуже багато таких різних цікавих рослин. Невеличка передісторія, тому що багато людей це цікавить, на те, що я знаю. Молода пара, купили вони цей будинок, будинок чотири роки тому, зробили ремонт, заїхали, пожили і ну, склалися такі сімейні обставини, давайте так скажемо, що вони вимушені цей будинок продавати. Будинок на сьогодні коштує триста тисяч доларів, розрахунок можна як готівкою, так і криптою. І е, також хочу звернути увагу, що е, в цьому населеному пункту, а особливо тут по сусідству, тільки окремо стоящі будинки, і вони, як бачите на відео, всі такі, е, такого, можна сказати, хорошого класу. Тобто зліва, бачите, це наша, наша сто шістдесятка стоїть, справа чотириста двадцятки, там пару штучок ще залишилось е, непроданих, ми вже їх побудували. Ну і, власне, як бачите, сам будинок такий інстаграмний, з березами, з, з ялинкою, з туями, ну і так далі. Побудувати ми його встигли, ну, як завжди, вони купили на, на етапі котловану у нас, ми його побудували за чотири місяці приблизно. Тут будував керівник наш по Віті Почтовій, це Олег. Як бачите, пропорція вікон витримана, цегла, до речі, зараз звернемо на увагу, цегла дуже темного кольору тут використовувалась, чорна і темно-коричнева. Тераса наша звичайна пазована сосна, типу як, типу як під терасну доску. Ну, власне, на подвір'ї можна ще, як є бажання, басейн, бесідку, але це вже по бажанню потім нових власників, хто захоче купити. Давайте покажу вам ще одне, дуже одну важливу деталь, яка е, повинна бути в кожному приватному будинку на сьогодні, це генератор. Як бачите, зробили спеціальний такий е, захист щоб там розмістити генератор. Тобто, щоб він не шумів, не заважав сусідам. Є вентилятор, коли він автоматично включається, вентилятор виганяє отуда, е, всі ці залишки, які от, отработані, і ну, таким чином два в одному. І шуму немає, і воно, як скажуть, за-, за-, захищено і видуває звідти перероботані ці, е, залишки. Ну що, давайте підемо в будинок, покажу вам будинок і скажу, що приблизно скільки яких розмірів тут. Це наш тамбур, він приблизно десь чотири квадратних метри, але здається менше, тому що шафа справа заб-, ну, з-, забирає багато місця. Дуже важливо в цьому будинку є стабілізатори. Це, власне, вони. Що вони дають? Вони, коли йде прос-, просадка по сіті, вони не дають, щоб у вас в будинку була просадка, вони з сіті витягують максимально, щоб було завжди двісті двадцять вольт. Далі попадаємо в наш так званий такий широкий довгий коридор, який перетворюється в кухню-вітальню з другим світлом. Але все по порядку, давайте почнемо з робочого кабінету, е, власника будинку. Тобто це робоче місце Павла, стіл, крісло, комп'ютер, колонки. І важливо, що вікна також, бачите, е, на етапі будівництва, чому комфортно, заказали ламінацію в масі. Тобто і зсередини вікна чорні, і ззовні будинку вікна також чорні. Шафи з цими, як бачите, зараз наразі дуже популярно, щоб були такі, м, просвітлювалися, м, дверці, можна так назвати, шафи, щоб було все видно. Далі по іншій стороні це, е, наш, е, наша спальна кімната. Вона прибли-, там кабінет був приблизно десь, е, чотирнадцять квадратних метрів, спальна кімната десь приблизно вісімнадцять квадратних метрів. Також дуже симпатичне під-, підсвітлення зроблено і з виглядом на свою ділянку, на свій такий міні-сад. І важливо, що ділянки, коли нарізалися, була ця вулиця, дуже, м, гарно вулиця, саме розміщення по відношенню до світла. Як бачите, і в спальних кімнатах є багато світла, хоча й дерева, і на задньому подвір'ї, ну, де кухня-вітальня, також багато світла. Тобто зручне, зручне, зручно дуже світло падає. Це наше серце будинку, е, котловня, вона приблизно шість-сім квадратних метрів. Як бачите, великий бойлер косвенного нагріву, тобто вода швидше нагрівається, там за п'ять хвилин вона ви-, х-, сушка, стиралка, тобто все там котел, бойлер і так далі. І ще, е, одне приміщення, це санвузол, великий, десь дев'ять квадратних метрів. Сушка, гарне в вигляді каплі, е, зеркало, в вигляді, е, можна так також назвати, наверно, каплі, е, Ванна, тропічний душ. І, як бачите, без душ, без бортику. Тобто на підлозі немає ніякого бортику. Зробили уклін такий, і вода стікає. Далі виходимо в серце, не серце, давайте так назвемо, душа будинку, якщо правильно так сказати, це кухня-вітальня. По правій стороні, як завжди, можна розмістити, ну як завжди, а як зробили, тобто люди собі можна якесь вино, віскі або водичку негазовану. І от скільки світла попадає в будинок. Це друге світло, всім відомо, як ми будуємо. Ну, всім відомо там людям, які цікавляться будинками. Всі знають нашу компанію, скільки ми вже дев'ять років на ринку і будуємо по побажанням клієнтів з другим світлом. Кухня з видом на подвір'я. Якщо є діти, то їх видно, де вони граються, чим вони займаються. В даному випадку в цієї пари нема діток. І їм для двох цей будинок дуже комфортно, мені здається, і вистачало. Але кожної людини, в кожній сім'ї якісь є життя йде, і є якісь свої е, потреби. І тому на сьогоднішній день, нагадаю, цей будинок продається. Камін, кухня-вітальня, камін отоплюється дровами, тобто будинок автономний, якщо світло вимкнули, є генератор, якщо генератор десь щось там не справляється, не може обігріти ваш будинок, є камін. Затопили камін, він повністю функціонує. Сходи робив Павло наш, ну і власне отак виглядає. Як замітили, дуже багато зелені в будинку, Вікторія дуже полюбляє зелень, балки наші з лед підсвіткою. От, все виконано для себе. Тобто будинок цей ні в коєму разі не будувався на продаж, на всі клієнти, які купують наші будинки, вони купують їх для себе. Тільки інвестори беруть на перепродажу, але також ремонти в них, ну, не роблять. Ну, власне, це мансарда. Тут у нас приблизно п'ятдесят метрів квадратних, такого вона наполовину відкритого типу. От, з, з правої сторони, як бачите, у нас тут гардероб. Такий міні-гардероб роз, розміщений, там все, все зберігається, що таке необхідно. Далі така невеличка, такий як балкон, можна сказати, така як антресоль, тут пару крісел є. І тут приблизно десь шістнадцять метрів квадратних приблизно. І, власне, ще одна така, можна сказати, робоча зона. Тут або мама там, або батьки приїхати можуть в гості заночувати. І така як кімната, можна назвати і гостьова. Вона приблизно десь двадцять-двадцять два квадратних метри, чого дуже вистачає. Якщо в майбутньому хтось купить, то для діток це самий кайф жити на мансарді.
І, власне, своє подвір'я і балкон. От такий будинок продається, нагадаю, ціна триста тисяч доларів. Тому купуйте, заробляйте тільки на двохповерховій. Всім дякую і до нових зустрічей.